Сьогодні переїзд на нове місце. Тарас, ти задоволений, що ми переїжджаємо?
Так.
Я теж.
Перша зупинка Lago di Carezza. Друга зупинка Piramidi di Terra – унікальне явище, утворене природою, глинясті борозни, покриті камінням.
Тарас приготував веганські бургери. І вони пахнуть, я вам скажу, краще, ніж не веганські. І виглядають теж. Але є ще інше блюдо на сьогоднішній сніданок.
Finger licking good special. That's what I'm talking about.
Перший день на новій хаті. Тарас каже, що тут буде найпрохолодніший місяць нашого перебування разом. <laughs> Навіть холодніше, ніж взимку. Це вже на секундочку 12 година дня. Я знаю, сонце моє, будемо паркувати отам, де червона машина, там сонце падає, бачиш? Нам чоловік дав квиточок, він виїжджав, тому ми будемо безкоштовно припарковані біля озера Брайс. Доволі багато людей, як на понеділок, листопада.
Ми запаркували за 500 метрів від озера, тому що там на 11 євро дешевше.
They look back on this day in the history books, all that will be remembered is that I had a good idea. And that's what I'm going to write down in my diary.
Людей немало, але при цьому можна зробити прикольні кадри. Мінус тільки те, що, як і вчора, на озері Кадеца, якщо я не помиляюсь, так і тут, на озеро Брайс, сонце зараз стоїть над горою і виходить, не можна зробити ті знамениті кадри, які ви можете побачити в інтернеті. Але свій шарм все рівно присутній, так як дерева вже покрасились в золотавий колір. Тому доволі приємно, як на прогулянку, озеро не маленьке. Прогулянка займе десь годину разом з фотографіями і відео. Ось. Отак. Да.
Да.
Да. Дуже гарний.
Warning, speed camera, limit 50.
А ми хотіли проїхати на скалолазку останній раз. Реальні скелі. Корова дивиться і офігіває, що ми тут взагалі забули. Не вийшло, да? Чи там є дорога?
Ну, якась є. Так що пробувати?
Ну що, ми приїхали. Скеля холодна. Ну, але ми зараз ще пройдемо і пошукаємо.
Ми не знайшли теплої скелі для нас, тому ми відправились в скелелазний зал в сусіднє місто Боруніко.
Крутезний зал.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it. My eyes are wide open. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow.
Є, моя перша 6B. Моя перша 6Б. Ну я, правда, один раз упала, один раз відпочила, але все рівно. Я ніколи 6Б і це з верхньої мотузки. Рожева вона.
Швиденьке тренування і їдемо в Мюнхен. Чи може погода в Німеччині бути інакшою? Ні.
Наш перший сніг ми зустріли в Мюнхені. Яке сьогодні число? <laughs>
13.
13 листопада. На цьому все. Ми показали частичку свого життя. Ми обожнюємо походи в гори, обожнюємо жити серед природи, насолоджуватись швидкою їздою і лазити по скелях. Тому, якщо вам сподобалось, залиште вподобайку, не забудьте підписатись і до зустрічі у наступному влозі.